Доброго дня, шановні аграрії! Мене звати Олександр Мельник. Я технічний експерт по кукурудзі компанії «Сингента». Сьогодні 3 листопада. Ми з вами знаходимося на Житомирщині, а саме в господарстві ПСП «Сокільча». На даному демополі висіяні наші 4 новинки. Дві новинки цього року – СИ Інвіктус і СИ Гранаріс, а також дві новинки попередніх років – СИ Шикарі та СИ Памплона. На даному полі ми висівали наші гібриди в двох густотах для того, щоб визначити оптимальну густоту висіву для даного регіону, а саме 60 та 70 тисяч на момент посіву. Сьогодні заплановане збирання. Давайте розглянемо ці гібриди детальніше. Гібрид СИ Шикарі має ФАО 200 та відноситься до нашого бренду Artesian. Має зубоподібний тип зерна, що сприяє хорошій вологовіддачі. Даний гібрид було додано до нашого портфелю на підтримку вже відомому гібриду «Феномен». Але на відміну від «Феномена», даний гібрид більш теплолюбивий, і ми рекомендуємо його висівати при температурі ґрунту 8-10 градусів. СИ Інвіктус – наша цьогорічна новинка. Має ФАО 210 та відноситься до середньопластичних гібридів. На відміну від попереднього гібриду СИ Шикарі, СИ Інвіктус має кременисто-подібний тип зерна, що робить його придатним для вирощування на крупу, силос та біогаз. СИ Інвіктус було додано до нашого портфелю на заміну гібриду Ротанго, в зв'язку з тим, що СИ Інвіктус має кращу стійкість до вилягання. Гібрид СИ Памплона ФАО 270. Даний гібрид інтенсивного типу вирощування, має зубоподібний тип зерна. Максимально свій потенціал він розкриває в умовах достатнього вологозабезпечення на хороших ґрунтах, а також при інтенсивній системі живлення. Гібрид СИ Памплона – новинка минулого року. Зважаючи на результати, які були отримані, ми продовжуємо тримати на ньому увагу для того, щоб підтвердити гарні результати урожайності. СИ Гранаріс має ФАО 300 та зубоподібний тип зерна. Це пластичний високоврожайний гібрид, який ми рекомендуємо висівати при температурі 10-12 градусів на глибину загортання. На даному полі попередником був цукровий буряк. Восени була оранка, а навесні закриття вологи. Під час передпосівної культивації було внесено 150 кг карбаміду. Посів відбувався 15 травня. Пізніше, в період вегетації, було живлення аміноультрацинк 24 в розмірі пів кілограма на гектар, а також 12 кг карбаміду. В період вегетації умови для розвитку кукурузи склалися оптимальні, а саме після посіву не було заморозків, а під час критичних фаз цвітіння та наливу зерна була відсутня спека, а також була незначна кількість опадів. Зважаючи на всі вище наведені фактори, ми розраховуємо на хороший урожай, але як там далі буде, бункер покаже.
Ну що, шановні аграрії, збір урожаю завершено, результати отримано та підраховано. На густоті 70 тисяч насінин на гектар СИ Інвіктус ми отримали урожайність 102 центнери з гектара при вологості 23%. СИ Гранаріс 121 центнер з гектара при вологості 17%. На густоті 60 тисяч насінин на гектар ми отримали СИ Інвіктус урожайність на рівні 103 центнера з гектара при вологості 23%. СИ Гранаріс 120 центнерів з гектара при вологості 19%. Можна зробити висновок, що в даному регіоні ми можемо рекомендувати наші новинки висівати з густотою 60 тисяч на гектар, що дозволить економити аграріям 25% на посівному матеріалі, а також перестрахувати себе у випадку посушливого року. Також на даному полі були висіяні наші новинки минулих років, а саме СИ Шикарі та СИ Памплона. На густоті 70 тисяч насінин на гектар на момент посіву СИ Шикарі показав результат 101 центнер з гектара при вологості 18%. СИ Памплона показав результат 119 центнерів з гектара при вологості 19%. На густоті 60 тисяч СИ Шикарі ми отримали результат 104 центнера з гектара при вологості 18%. СИ Памплона 120 центнерів з гектара при вологості 20%. Зважаючи на всі обставини, наші новинки СИ Шикарі, СИ Інвіктус, СИ Памплона та СИ Гранаріс показали гідний результат, якими ми задоволені. Тож, дбайте про наступний врожай уже зараз, замовляйте якісне насіння. А що буде наступного року, бункер покаже.